Ексклюзивні кадри. На них слідчий експеримент з підозрюваним у жахливому вбивстві на місці злочину. Саме цей 25-річний молодик у кайданках, за даними слідства, причетний до резонансної розправи, що без перебільшення шокувала Кам'янське. Тихий спальний район міста буквально на вухах. Про те, що саме цей непримітний молодик міг таке вчинити, мешканці й подумати не могли. Від подробиці тієї страшної ночі, кажуть, оговтаються ще не скоро.
Полиция обход разбудили, стучали, говорит, убийство у вас произошло.
Останній поверх чотириповерхівки. Саме там Віктор, так звати підозрюваного, за даними поліції, і вчинив дику розправу. Жертвою стала його найрідніша людина. Це та сама квартира, де разом із бабусею мешкав її 25-річний онук. Саме тут він накинувся на неї і буквально забивав до смерті. А плями крові пенсіонерки тут і досі повсюду, біля входу, на сходах і навіть стінах під'їзду. Окрім самого факту вбивства, приголомшує і спосіб. Онук, кажуть у поліції, забивав бідолашну пенсіонерку її швейною машинкою. Тільки уявіть, вага такої становить від 10 до 15 кілограмів.
Взагалі, звісно, така історія, що не натягнеш, навіть, як кажуть.
Що ж спровокувало молодика на таку жорстокість? Свідчення очевидців незабаром в сюжеті. Тим часом сусіди говорять, Віктор переважно сам мешкав у цій квартирі, а старенька часто сюди навідувалась та постійно опікувалась онуком.
Бабушка інколи відвідувала його, я так розумію, вона десь в частному секторі мешкає, бо вона з велосипедом приходила, там завжди щось привозила, там повні сумки.
Тихий та непримітний, а спілкування із сусідами уникав. Так про Віктора відгукуються знайомі. Агресії ж від нього, кажуть, ніколи не бачили.
Гуляв з собакою, ну такий, ну я б навіть ніколи б не подумав би. Ну, якийсь такий, ну, странуватий, як кажуть, ну, у кожного свої таракани.
А от Максим вчився із Віктором в одній школі та мешкає по сусідству. Він на власні очі бачив молодика одразу після розправи.
Наркоман, просто по-другому не скажем. Наркоман просто и все.
Ну, он ну, вот эти, как оно, психотропы принимал.
До этого он вроде нормально еще ходил, ну все нормально к нему относились.
Що Віктор був наркозалежним, підозрювали і сусіди. Люди навіть припускають, що та сама швейна машинка, якою онук забив бабусю, і стала причиною вбивства. Мовляв, хотів здати її в ломбард, бабуся завадила, от він і оскаженів.
Убил бабушку, оказывается, швейной машинкой. Ну, а швейную машинку, что он ее среди ночи брал, скажите? Значит, хотел, наверное, вынести.
А далі просто шокуючі подробиці. Свідки кажуть, тієї страшної ночі жертвою Віктора стала не лише його бабуся.
Он же ж не только бабушку убил, тетку убил.
Произошло двойное убийство. Он же еще убил. Тетку убил свою.
Чому пішов на такий страшний подвійний злочин? З власних джерел нам стала відома версія самого підозрюваного. Каже, під впливом психотропів йому наснився сон, що тітка з бабусею відьми. Це і штовхнуло на вбивство. Вщент розтрощений під'їзд будинку увесь у крові, розкидані особисті речі та вибиті усі вікна сходового майданчика. Це все також справа рук підозрюваного. Свідки кажуть, Віктор після вбивства геть оскаженів.
Начал разбивать стекла, то, что я видел. Потом он сидел уже на четвертом этаже, получается, обнимал раму, вот это что он окна, и ломал под собой. Ему милиция кричала, 4 экипажа приехало сразу.
Ще більше шокує в цій історії те, що Віктор з порядної зразкової родини. Сусіди кажуть, батьки підприємці. Хлопця, говорять, зіпсували наркотики.
Родители адекватно.
Родители бизнесмены.
Ну, человек наркотики.
Ну да.
Что взять?
Утім, ані наркотична залежність, ані видіння Віктора тепер не врятують. Розправу у поліції кваліфікували як навмисне вбивство.
Між ними виникла сварка, під час якої онук схопив швейну машинку та декілька разів вдарив нею своєю бабусею. Йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років.
Відомо, що 52-річна тітка після розправи племінника була ще жива, але медикам не вдалося її врятувати. Від отриманих травм вона загинула на лікарняному ліжку. Повідомити молодику про підозру у подвійному вбивстві поліція зможе лише після низки експертиз. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.